Ну що, сьогодні я також, як усі, покажу наш шопінг в Costco. Мій чоловік дуже любить шопінг, я шопінг не люблю, але мені треба вигуляти чоловіка. Вчора кричав, хоче стейк. Ми сьогодні прийшли купити стейк і заодно забрати мої очки, я замовила. Oh, hello.
Hello.
We ordered around two weeks ago glasses.
Mm-hmm.
Can you check if we have, please?
Sure. What's the phone number?
Замовила дві пари, тому що одну пару купуєш і інша пара за півціни. Звичайно, рамку купляєш окремо, а стекло окремо. Не так вже воно дешево виходить, але у мене два ока дивляться різні, мають різні, по-різному бачать, і мені треба замовляти спеціальні очки. Купила дві пари. Ось такого такий телевізор маленький ми купили собі новий в наш кемпер перед Різдвом, тому що старий телевізор не тягне нові програми. Це, звичайно, мій самий улюблений відділ, відділ бриліантів. Я сюди приходжу подивитися. Чоловік кричить, хватить з тебе бриліантів. Але мені треба подив... хоч подивитися, і то вже легше мені стає. Люблю дуже бриліанти. T-Mobile. У нас був Verizon десять років. І перед Новим роком я в один день перейшла на T-Mobile. Verizon мене почав дратувати з їхніми непостійними, постійно брехали мені і брали більше грошей. Ось такі футболки ми купляємо, Cool Effect. О, коли дуже жарко, вони йдуть як охолоджуються, в них не жарко, в них не парить. О, це колись хтось мені сказав, ми спробували, я собі купляю в салон. І чоловіку на роботу, поки я купляла собі очки, забирала, чоловіка десь втратила в магазині. Люблю м'яса вже мариновані. О, Таня, це спеціально для тебе показую. Ось така картошка і м'ясо з лівої сторони, а це картошка. Ставиш в духовку, там написано скільки. Смакота неймовірна. Для двох душ вполне хватить. Люблю Америку за те, що можна купити вино за п'ять доларів і за п'ятсот доларів. На смак вони будуть вам майже одинакові. Я пила вино за триста доларів. Не можу сказати, що воно чимось краще за вино за п'ятнадцять доларів. Будь-які ціни. Це вам і називається американська мрія. Можете купити все, що захочете. Ми купуємо таке вино. Там виходить скільки? Чотири бутилки в одній цій упаковці за п'ятнадцять доларів. Чоловік каже, що подорожчало, я не пам'ятаю.
О, у нас це вино вдома є постійно. Ми дуже радіємо. Краника нажав, і вино біжить. Ну, звичайно, ми ж сьогодні купуємо стейк. І сьогодні я бачу, як багато жінок також вибирають стейк. Ну, мій чоловік має перебрати всі упаковки, передивитися все і вибрати найкраще. Він любить перебирати. Він у мене шеф, повар. Він знає все. Він завжди дивиться на маркировки, <clears throat> коли там срок годності. Я ніколи не дивлюсь срок годності. Я більш, більш простіша взагалі до їжі. Я можу піцу їсти на сніданок, він з мене сміється, борщ на сніданок, він з мене сміється. Ну, ось так, да, він зараз перебере всі упаковки. Все, він поки не перебере, він не, він не заспокоїться.
Oh, this one
Все.
Take this. We will look.
Взяли де чотири штучки. Люди, ніколи не приходьте в магазин голодні. Ми ніколи не купуємо торти. Ми їх не... Я не їм солодкого багато. Чоловік любить, але він діабетик, йому не можна. Сьогодні ми купили торт.
Take this one. I like this.
Ми з ума зійшли, <clears throat> що ми купили торт.
That's uh, me
Ми не могли повірити, але ми були дуже голодні.
We all same. Just have smaller handmade.
І було дуже шкода, що вони не зробили такий маленький. Я побачила оце яйця зверху прожарені. І ми взяли і стейк, чотири куски. Вдома оказалось дуже грубелецькі куски, дуже великі. Це свинячий, як стейк, але свинячий pork. Ми також часто це купуємо, набагато дешевше, ніж стейк. А, теж дуже смачний. два сімдесят за pound. Це вже нові, новеньке щось у нас. Краби. Ми не купляємо в Costco краби, ми можемо купити шри, креветки, тому що ми надаємо перевагу піти в буфей і поїсти за вісімнадцять доларів все, що захочеш. Там і краби, і риба, і все, що хочеш. Або у нас є карточка в ресторан Depot. Це магазин, де люди, хто мають бізнес, можуть там відкрити собі аккаунт і там скупляти все, що захочеш, там ящиками. Там є все. О, звичайно, мені потрібна кава, вдома закінчується.
Yeah.
Відділ кави. Колись довго шукала, яку я каву хочу. О, <clears throat> і знайшла. На сьогоднішній день це моя любима. Вона е, досить strong, навіть не пам'ятаю вже на українській. О, Уже, мабуть, останні два роки я п'ю лише таку каву. Ну, звичайно, як же ж це мій чоловік вибере самого нижчого ящика перець, бо зверху ж не такі, вже всі перепотрогали, він сказав. Він вибере ще такий, що де ніхто не трогав. Він любить шопінг, для нього це насолода, оце все перебирати. Я ні. Я швидко, швидко. І так як ми голодні, звичайно, ми купили хот-дог. Я люблю цей chicken bake. Колись він був два дев'яносто дев'ять, зараз уже три дев'яносто дев'ять. О, я чоловіку обіцяла, що я йому сьогодні в Costco куплю хот-дог, хоча ми його завжди купуємо. О. За два хот-доги і за дві содові ми заплатили три долари. Що люблю в Америці, що в Америці, якщо ви десь в ресторані купуєте содову, ви можете повертатися десять разів і добирати той стаканчик. Це американська мрія. Взагалі, американська мрія – це так багато всього дозволеного, це такі величезні, е, можливості. Це нам хот-дог готують, свіжі булочки, гарячий хот-дог. Дивіться, який вік працівника, немає ніякої дискримінації вікової. Будь-хто може працювати вам в ресторані, в магазині. За це також американська мрія. В Україні велика дискримінація вікова в роботі. тридцять років вже важко роботу знайти. От, пепсі набираєш, випив, пішов, знов набрав, випив, пішов, знов набрав. І так до безконечності, поки в тебе цей стаканчик в руках. Ти можеш ходити по магазину, його пити. Ось так. Ми присіли. Хот-дог, час для хот-догу. Насолода. Це у мого чоловіка якийсь смак дитинства. Як у мене згущенка, в нього смак дитинства хот-дог. У мене сало смак ще дитинства. Цибулька свіженька. І тут же ми вирішили наш торт спробувати, зразу не відходячи. Чого його ждати? Я думала, що начинка буде кисленька лимонна. Ні, дуже торт хороший, дуже солодкий. Цей зверху збиті білки дуже смачні, внизу дуже гарний слой от сиру, то не тісто внизу, то
Oh my God, man. Wow.